Якби колись сказала ти мені стати твоїм човном.
Таке ніби з холодильника виліз.
Лучший. Уявляєш, знаходяться люди, які відкрито заявляють, що Славік не лучший.
Я не розумію, чим вони то можуть аргументувати.
Що Славік не є іконою української і світової рок-музики.
А хто як не він?
Що він не є номер один на українському музичному просторі.
А хто як не він?
Ну, я не знаю.
Петро Порошенко чи що?
Отако, от ти їдеш в машині, і тако переключаєш з одної станції на другу. І там тако.
Я поки не знаходжу на радіо Славіка, я не заспокоюсь.
Ну, ми за Славіка будемо до кінця. Навіть коли весь світ буде проти Славіка.
Ну, не вийшло в нього там, коли він в 2004-му там ширпався, блядь.
Ми будемо...
Ну, вийшов голос.
Ну і в 19-му не вийшло.
Ну, привів він Кіру Рудик в велику політику. Ну, має грішок, але це ніяк не применшує його заслуги.
Скажімо так, Славік в тій ситуації, він як такий недобросовісний пастух, тому що він вивів корову на пасовисько і не дивиться за нею, і лишив там.
І лишив там. А воно в чужий город полізло.
А воно в чужий город полізло і сере там, блядь.
А воно капусту їсть. А воно там сере. Ну, що це таке?
І молока не дає, блядь, що саме інтересне.
А ти знайди сміливця, який би погодився ту хуйню доїти, блін.
Чи... Коротше, я що хотів сказати? Що ми зі Славіком будемо до самого кінця.
Ну.
Навіть коли весь світ буде проти, ми будемо стояти і прикривати його спину.
То найліпше, що міг дати Львів тому світу. Після того люди, які мають якісь вимоги до галичан, мають повністю завалити їбало. Все, квота закрита.
Славік перекриває все, всі недоліки.
Славік перекриває собою все.
У мене Славік першим дружбою на весіллі був.
Якби ти женився.
Якби я женився.
А в мене би був другим, якби я розводився, знаєш, ну, він би прийшов.
А він в мене взагалі на забаві буде.
Які те забаві, блядь.
Ну, на весілля.
<laughs> Зеник Гучок буде співати на весіллі.
Ну, пів той, пів той. Ні, вони ще будуть битися за право співати мене на весіллі.
Пів той, пів той. Покажи, що ти приніс сьогодні, блядь, в студії. Ну покажи, ну похвались. Різдво, ялиночка, все забирай, блядь.
Ну, може, ще в кінці покажемо на минутку.
Ні, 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 все. Кошмар, блядь.
Грінч, нахуй.
Все, довольні, тепер можна сміливо їсти салати.
Сука, ялинку, блядь, не дали показати, нахуй.
Та показав вже ти свою ялинку.
Все, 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 добре, блядь, я не буду ніц сказати.
Та що? Перетнули позначку в 100 тисяч.
А чули, блядь, той прикол, типу, про ту п'єсу 100 тисяч, типу, Карпенко Карий, там, блядь, типу, 100 тисяч, і там 100 тисяч, там, типу,
І... Ану,
Обіграли, так?
да, і там, типа, обкладинка, на обкладинці Залужний, типа, там 100 тисяч, коротше, ну, от, ну, такий прикол.
Обіграли. П'єса типа 100 тисяч.
Я, до речі, недавно дивився дуже такий, ну, цікавий з точки зору такої моральної сатисфакції сюжет, де в тій недокраїні відкривали пам'ятник, десь в Саратовській області було, і там оці мамки тих вбитих виродків, о, плаче, все, воно, ой, синочка погиб. Там ще якийсь мудак прийшов з їхнього військового командування і щось там таке каже, там ми відкривали цю хуйню, коли там у нас були втрати в Афганістані, і я не міг подумати, що ми знову сюди будемо приходити. Блять, і я сижу і дивлюся на це, ну, типу там...
І дрочиш.
<laughs> Ну, не без того, не без того.
Головне, щоб собі брати.
Тоже не без того. І той Вово, коротше, що, я на то все дивлюся і тако собі думаю, ну, проходять десятиліття, а в цих долбойобів ніяких паралелей в голові не прокладається. Типу, ну, чомусь їх абсолютно не дивує, що їхні діти їдуть в чужі країни, там ні за хуй собачі вмирають. І максимум, що вони можуть з себе видавити, це оце от, ну, синочка погиб.
Латераль, латераль. Латеральчику, ти занадто вимогливий до них, хіба ти того не розумієш?
А я не знаю, ні, я вже давно нічого від них не вимагаю.
Як ти можеш вимагати від них прослідковувати причинно-наслідкові зв'язки? Як? Я єдине вимагаю від русських. Вмирати. Вмирати, вмирати, вмирати і вмирати.
Хтіти, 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 та.
Хотіти вмирати.
Ну, наразі в них то виходить, тому не дуже є на що нарікати.
І побільше самоварів, будь ласка. Побільше самоварів.
О, а то воно супер, воно супер.
Додумайте, додумайте там.
То не про
Загуглите,
Загугліть.
чай, далеко не про чай.
загуглите.
Але чаю хочеться. Щоб, може, якийсь дрес-код зробимо на циркулярку, щоб вдіватися якось гарно, офіційно, або просто якось однаково. Ну, бо пасує якось так нормально вдягнутися.
Давайте всі в Адідасі будемо.
Да, давайте всі в Адідасі будете.
Я не хочу йти на краківський базар. Давайте ні, давайте без тої хуйні.
Автобусом до Кракова, літаком до Вашингтона.
Bye-bye, мила, мене забувай.
Bye-bye, мила, не забувай. До речі, без жінки був.
Ну, та чекай, серйозна розмова була, а ти знаєш, ну, тако десь, як десь їдеш з жінкою, а давай ще в магазин зайдемо, а давай, а сфоткай мене тут, от, тут так гарно, а давай разом фотку зробимо.
О,
Ну, трошки не до того.
який то сексизм, господи святий, господи святий.
А в чому сексизм? В чому сексизм? Ну, когось дивує факт, що...
Так це іронія над сексизмом. Ну, ми ж прикол тянемо, який сексизм?
Добре, та я теж прикол потягнув.
Ми проти тих сексизмів, ейджизмів і ну, це повне гамно.
Фу. Фу.
Так. Що, Володимир Олександрович з'їздив в Сполучені Штати Америки.
З ніхуйовим таким візитом, блядь.
І я вам скажу, що, блядь, та дайте ще.
Ну таке супер!
Патріоти нам та якби дадуть. Ну, то вже вирішений факт.
Да, і це не буде репатріація Андрія Шкіля.
Маргіналізація не вдалася.
Хоча теж би пасувало. Я думаю, що бракує.
Ну, бракує патріотів нам.
Ну, в нас є один, але...
Його вуса, як радари будуть вуса.
В нас є один, але, ну, та якби ще один не помішає ніколи.
Андрійко, вертайся, братику. Та що, та супер, супер, супер результативний візит.
Прекрасно. Як завжди, дуже потужна промова. Дуже потужна. Мені ще насправді от дуже би було цікаво.
Дякуємо спічрайтерам.
Люди титанічну роботу зробили, але мені би було дуже цікаво. Я думаю, що колись, може, раптом десь, коли вже закінчиться війна, коли, може, вже там у нас зміниться президент, в Штатах зміниться президент, хтось з присутніх при тій розмові напише книжечку, і мені би було дуже цікаво почитати, про що вони от безпосередньо говорили.
Десь колись буде така книжечка.
Ну, пасувало би, тому що насправді, ну, це ж зараз вершиться історія.
Ні, історична хуйня, дехто там з підлабузників Зеленського навіть порівнював це з візитом Черчилля в Сполучені Штати під час Другої світової.
І... А бачили, в чому Черчилль був вдітий? Тут насправді така ситуація, що в чому би не приїхав Зеленський, знайшлася би категорія людей, яка би до того доїбалася.
Дрібні.
Так. Приїхав би в костюмі, доїбалися би, що за дорогий костюм для президента воюючої країни.
Все, вже війна закінчилась в країні, вже можна костюми.
Бля. Вже все, вже можна тратитися, та? Там, бля, приїхав в тому, в чому він приїхав. До речі, ну,
Солідно виглядав, дуже солідно.
нормальний однотонний светрик з гербом України. Що вам ще треба?
21 раз оплесками здіймався зал Конгресу. 21 раз.
На піджак би так не було б таких овацій.
Та прошу дуже. Я хоч молода людина.
Ні, ну, я вам зізнаюсь, чесно, мені сподобався виступ Зеленського, все, реакція. Но Ющенко в 2004-му ліпше виступив.
Ну, я вам скажу так, я хоч людина ще молода, но 21 раз за день навіть в мене не стає, бля.
Так.
Так що тут теж треба віддати належне нашому президенту. І знову ж таки, ще раз вкотре, ми не можемо не визнавати того факту, що його зовнішня політика, ну, піздець на висоті.
Про все решта з болем можна говорити, що витворяє його фракція, що чим займається уряд, є дуже багато питань.
Піздець.
І той же закон про Конституційний суд, і дуже-дуже багато питань. Ну, просто
Венеціанська комісія вже видала пізди за той закон, і його будуть переписувати.
да, зараз не будемо вдаватися в подробиці. Тобто, ну, президента ми критикувати не маємо права і не хочемо. А, блядь, а поза тим ж таке враження, що в нас владу представляє зараз один президент, блядь. А всі решта чим займаються, блядь, вибачте мені. Ну, і до Андрія Івановича питань нема. А решта? А решта?
Зараз от кінець року буде.
Ні, ну, шуточки шуточками.
Звіти, подивимося на звіти про діяльність.
Ті черті, як були чертями, так і лишилися ними, розумієш? Нікуди не ділася дичайша просто монобільшість, блядь. Якийсь, блядь, кунсткамера, парад уродів, я не знаю, <laughs> інтелектуальних.
Бля, давно за Колю Тищенка ніхуя не чув.
Ну, фу, ну, кошмар.
А я би й не хотів заточувати, ну, блядь, тому що,
І, ей, ребята, я нагадаю, перевиборів скоро не буде ніяких, навіть чергових, позачергових.
Да, нам ще цю хуєту терпіти купу років.
У нас воєнний стан. Виборів бути не може. Нам з цими долбойобами ще так трошки ще жити, розумієте? І, ну, і треба щось з тим рішати. Бля. Ні, революції ніяких бути не може, перевиборів бути не може.
ну, дивіться, наразі, в принципі, плюс-мінус нормально працює інституція з петиціями, і на них звертається увага, і приймаються відповідні рішення. Тяжко, зі скрипом, але, ну, поки що в нас ситуація така, що інших варіантів не дуже то і є.
Ні, ну є громадські інституції, і багато, скажімо, речагів впливу з боку громадянського суспільства на всі процеси, які відбуваються.
Публічний розголос. Ну, я так узагальнюю цю от штуку з петиціями, ну, публічний розголос.
Да.
Але, в принципі, там в нас завжди воно так було. У нас завжди на місцях ісполнялася якась хуйня і щось на ліпше мінялося тільки тоді, коли...
Дядя. Ну, на місцях, на місцях, блядь. Але ми говоримо про, ну, наприклад, Офіс президента, Єрмак, Тимошенко, блядь, з їхньою інформаційною політикою, абсолютно ахуєвшою, розумієш, борзою. Ну, так не робиться, хлопці. Тут, ну, зараз ними ніхто не займається з боку громадськості, тому що зараз трошки не до того. І вони собі дозволяють там речі, всякі канали Фрідоми, канали Рада. Ну, про Кирила Тимошенко були розслідування, і про Єрмака не одні. А це найближчі люди до першої особи, які також формують державну політику, оскільки вони є його фактичними радниками. То все добре, візит США, прекрасно, маємо патріота, Володимир Олександрович, дякуємо. Але, сука, блядь, ви ще, сука, блядь, Богдана згадайте, пам'ятаєте то чудо, блядь.
Мы насрем себе на голову в ситуации, где можно просто ничего не делать.
Бля, <laughs> прикидуєте, коли от ми зараз це базаром, вийде циркулярка, а він же вмре.
А заєбісь.
І що будемо робити?
А заєбісь?
Рогозін?
Блін, розумієте, це вже третя доба пішла, коли його підстрелили, <laughs> ну, кусок жопи відірвали.
І що? І нема досі фоток, нічого такого?
Нема досі згадки, ну, він не давався чути.
Нічого нема.
Ні, ну але він...
Вони кажуть, що
Ну да, він ж фігура, йопта.
да, його стан тяжкий, складний, але він ходить і розмовляє, але його транспортувати не можна.
Кажи.
Дивіться, а воно вам не нагадує ситуацію з крейсером підводним «Москва»? Там плюс-мінус то саме було.
Ні, це старий, це ж стара історія. Коли вмирали вожді, там якийсь там умовний Брежнєв чи Черненко, в той же день ніхто не повідомляв цю інформацію. Їх маринували там 3-4 сутки,
То вам на Новий рік, блядь. <laughs> Новини.
розписали церемонію, всі оці траурні промови.
Я думаю, що вони перед тим ще тіло розписували, бо, знаєш, ну та якби перших 40 хвилин після смерті ще
<clears throat> Да. Тому це...
То ще людина.
можна вважати, що ще живе.
Тому це, да, це традиція давня, міцна, і я думаю, що ця ситуація тут не виняток.
Ну, будемо сподіватися, що в день, коли цей випуск побачить світ, вже буде інформація, що того
Надіюсь, надіюсь, надіюсь.
Світ вже буде без Рогозіна.
виродка, сука, поховали в закритому гробу, тому що тут...
Що вже його їбуть черті, блядь, розпеченою арматуриною, блядь.
Русня ж, ну, просто, напевно, не хоче визнавати, що ми попали. І це ж причому там був пост ніби від імені Рогозіна, він казав, що це хтось злив, типу, що вони там бухали в тому ресторані. Тому що ресторан не в Донецьку самому, як вони нам спочатку говорили, що це там удар по якихось цивільних об'єктах. Це, типу, готельно-ресторанний комплекс за містом. І вони прям туди в'їбали по наводці, стріляли кілька разів там і, ну, з різних, типу, з різної артилерії. Вони просто не хочуть визнати, що була якась криса, яка злила, що там сидить цей Рогозін і його кенти. І вони ніхуя не святкують днюху, а там...
Ну, та що ж, святий снаряд зробив добру справу, а нам лишається тільки чекати на хороші новини, бо іншого впливу на ту ситуацію у нас нема.
Тому що поганих і так дохуя.
Так. Ну, а, блядь, а яка ще смерть може бути в цих всяких клоунів їбаних? Ну, я вважаю, що то ще за дохуя, знаєш, ну там, типа, не знаю, йому би хтось по приколу мав би шланг від пилісоса в сраку запхати і, типа, витягнути з нього внутрішні органи.
Мені здається, його просто...
Тако, знаєш, <laughs> і все. Ну, це десь от для їхнього рівня.
Минулого тижня вийшла стаття на сайті «Українська правда» про те, що 22 або 23 грудня будуть ракетні обстріли масові, що там 67 ракет нарихтувала Росія, і вони посилалися на дані розвідки. Ні 22-го, ні 23-го, ні хуя не було.
Я думаю, що дані розвідки були з трамвайної аналітики.
Да.
І я не знаю, ну, добре, ну от ви пишете про то, а яка кінцева мета? Ну, щоб що?
Це гонитва за сенсацією насправді.
Щоб що?
І так всі...
Набрати репостів, типу.
Да, це гонитва за сенсацією. І так всі очікують ракетних пострілів. Чи 23-го, чи 25-го, чи 29-го, чи 48-го, вибачте. Ну, навіщо це нагнітати, тим більше публікувати такі делікатні, і ті дані не можуть бути перевіреними, ну, апріорі. Вам же не прийшов Буданов, не приніс з печаткою документ, що будуть...
І тим більше,
Ну, це...
ну, і тим більше рахуй, наші джерела в розвідці.
Ну, це підвищує статус, як, типу, розумієш.
Блядь, це піднімає питання потім до прекрасних козаків і козакинь з справжньої розвідки. Знаєш, ну от потім от уяви собі, реально там ти працюєш в розвідці, і люди, якісь твої знайомі, начитаються таких статей, і потім такі: що ви? Розвідка, блядь? Що? Де? А, не було? А, така ви розвідка. Ну, та якось трошки акуратніше з такими питаннями. То, блядь, вам не є хі-хі-ха-ха.
Так не можна, козаки.
Ну, то дуже серйозні структури. І такими штуками тільки кидаєте тінь на них. Тому що, і знову ж таки, от кожен раз, коли ви пишете про цю хуйню і ця хуйня не відбувається, кожного наступного разу вам люди все менше вірять і, ну, блядь, ти один раз, це знаєте, як оця хуйня з хлопчиком, який кричав вовки.
Ні, я як читав, так і буду читати «Українську правду», але моє ставлення до неї стає все більш, ну, таким упередженим.
Ну, питання довіри просто. От вони раз щось написали, це не відбулося.
Да. Мені подобаються їхні репортажі, мені подобаються їхні великі статті, деяка аналітика.
Другий, третій, п'ятий.
Але кидати таку гавніну, ну, ребят.
Я би не здивувався, якби та стаття була.
Гірше тільки Роман Крінжець.
Я би не здивувався.
Ромку?
Не бери близько до серця, блядь, любим, цінуємо, поважаємо. Просто такий прикол треба, типу, ну, роби то, що робиш.
Продовжуй, продовжуй, Ромчик, продовжуй, продовжуй.
В тебе виходить, блядь, давай.
Усім привіт, друзі! Це Роман Кравець, Українська Правда.
Кажу і розказую.
Я говорю, я пишу, я розказую пару хохм, пару анекдотів. Ми цей випуск пишемо в переддень великого свята християнського, Різдва Христового. І я би, до речі, дуже хотів, щоб от цього року це був останній раз, коли ми 7 січня ще будемо згадувати про таке свято, як Різдво. Щоб наступного року ми святкували вже тільки 25-го разом з цілим світом, І воно відійшло в забуття.
Ну, я думаю, що купу років буде така штука, як старе Різдво.
Якщо в кожній церкві ксьондз скаже, так, все, ми святкуємо 25-го, ніхто не буде виступати проти. Ну, там, може, будуть якихось пару старовірів, будемо так казати, але основна загальна маса скаже окей.
Ну, розумієш, да, церковники вбачають складність в тому, що якщо переносити Різдво, і відповідно всі оці от вся вервичка тих свят, вона автоматично переноситься. І свято тої ж Покрови буде там не 14 жовтня, а 1-го, розумієш? І нам це якось важче сприйняти, ніж коли ми переносимо, наприклад, Різдво. Чи того ж Миколая переноситься на 2 тижні, розумієш, вперед. І бачиш, коли заговорив про Покрову, воно якось, блядь, як то так? 14-го ми все, 14-го у нас День українського козацтва.
Це, виходить, треба і перенести День козацтва, да, День створення УПА, вся хуйня.
Ну та, а воно прив'язано до Покрови вже якби історично і нерозривно з ним. Тому вони вбачають тут деяку, скажімо, складність чисто технічну з точки зору там святку.
Я би не робив з того проблеми.
Але
Перенесіть тільки Різдво, а ці всі решту праздників лишайте в ті дні, в які воно було.
Ну, то непослідовно вже.
а тоді ти порушуєш канони, блядь.
Та похую на канони,
Да, то вже.
А
Ні, ну,
боже, ну,
ні, ну ні.
ні.
простий народ тим не запарюється.
Ні, якщо ми
Ні, ну то...
Чесно, ну.
говоримо про святкування 25 числа, ми так чи інакше про канони і говоримо.
Ну, та.
Ну, ти кажеш нахуй канони.
Тобто весь цей перехід, ну, воно стосується і конкретного календаря, там точно все, дати і так далі.
Виходить, що не нахуй до кінця. Це ж канонічна історія, да.
Воно все має з'їхати, так якби.
Тому потрошки-потрошки треба якось то зміщати, знаходити якісь компроміси з тими ж переносами. Може їх не знаходити, може це неможливо. І дійсно пояснити людям, якщо ми переносимо Різдво, ми переносимо все. Змиріться тоді з цим, будь ласка, і якось давайте це узгодимо.
Ну да, Різдво просто найбільше свято його. Якщо ми вже його перенесемо і вся країна перейде, то зрештою буде набагато легше.
Так, ну, ще процес триватиме, але я думаю, що тенденція неминуча до переходу.
Але знаєте, що от мене трошечка, трошечка в тій всій ситуації тако печаль вганяє? Я ж дуже часто користуюся громадським транспортом. І ото от я їду в трамваї передріздвяні дні, і там грають колядки. І в мене все в голові крутиться одне питання. День народження Ісуса. День народження Ісуса.
Ісуса. Народження Ісуса.
То є дуже таке, ну, хороше світле свято.
Народження Ісуса.
Ну, та днюха Ісус.
Правильно? Ну, народився Бог.
Забава.
Син Бога народився. Забава, праздник. Чому українські традиційні колядки, ну, таке враження, що то якісь заупокійні пісні.
Нова радість стала. Нова радість. Настала нова радість прийшла.
Ну, от таке враження, знаєш, що ти десь мізинчиком в кутик стола вдарився, і ти такий, нова радість.
Бог предвічний. Куди це годиться?
Ну. Бо і земля, небо і земля нині торжествують.
Небо і земля, небо і нині торжествують. Ну то Курт Кобейн міг би таке співати, розумієш?
Ну,
Ну єдиний лучик надежды, блядь, Вакарчук, блядь, Мохаммед Алі серед колядок, то є, блядь. Бог ся рождає, хто то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ісус му ім'я, Марія мати. Ангели чудяться, рожденого бояться, а стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
зовсім друга справа.
Супер! Супер!
Ну чому так не можна зі всім?
Нова ра.
Трошки дайте темп.
Настрій, настрій. Jingle Bells, Щедрик. Ну воно все що.
Ну,
Ну, бля.
свято.
Бля, мені подобається така музична критика, бля.
Свято, праздник.
Ну, бля.
Слухайте, а якби Славік записав колядку якусь?
Да, бля. Ні, хіба Віктор Павлік. А Україна колядує взяти пісню.
Ну то не коляд.
Ну хуйня хуйню.
Ну то не коляд.
Ми не претендуємо на істину в останній інстанції. В передостанній може, але не в останній.
Передостанній вагон ми десь вписуємося.
Передостанній інстанції. Ми такі, ми самозвані музичні критики, нам похуй.
Музичні маргінали, я би так сказав.
Якби не існувало, не дай Бог, Святослава Вакарчука, топ-3 українські групи. Які живі, які...
Групи чи соло виконавців?
Або виконавці, або виконавці.
Да, музиканти українські, групи виконавці.
Угу.
Давайте і мертвих, і живих.
І ненароджених?
Ну, не треба.
Ну, добре.
Давай я.
Давай.
Тарас Петриненко.
І все.
Хливнюк. І чисто з поваги до латераля Христина Соловій.
Добре, давай.
Ну, тоді такого.
Тако.
Олександр Положинський.
Тако. Це, пардон. То була пародія на Олександра Положинського <laughs> тільки що.
Олег Михайлюта. І давайте тако третім, таким закріпляючим, але не третім по списку, а просто Микола Мозговий.
Значить так во. Брати Гадюкіни, Жадан і собаки і Хіт у змінному взутті.
Бо вже той день, коли.
Що, заколядуємо ще? Давайте цю веселу «Нова радість стала». Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Весело піздець.
Да, такий настрій різдвяний зразу з'являється.
Хватить! Не сьогодні, так завтра здохнем, блядь.